На молитовному сніданку у Вашингтоні поранені військові, діти загиблих захисників, артисти та політики. Молитву за Україну для них читає капелан Конгресу.
І світ пізнає,
That the darkness cannot overcome you.
що темрява не може перемогти.
Be with us and abide with us this day and always.
Будь з нами, перебувай з нами і сьогодні, і по всі дні.
In the strong
Серед запрошених до спільної молитви герой України Дмитро Фінашин та ще двоє військових, які втратили на війні кінцівки і зараз вражені підтримкою американців.
Перший раз ми в Америці, в рамках Ukrainian Week знаходимося зараз тут і пробуємо долучити максимальну кількість людей до протезування наших хлопців. Просто пересічні люди, які проходять повз, там хлопають по плечу, дякую за службу, там намагаються дати тобі якісь гроші на каву навіть. Я взагалі для мене це якийсь шок. От, і такого я не звик бачити і не був навіть готовий до такого насправді. Але це мотивує, це підтримує.
Аби морально підтримати та відволікти від сумних подій, до Вашингтона привезли й 11 дітей, батьки яких загинули, захищаючи Україну, та ще одну дитину, яка чекає на зниклого безвісти тата.
Ми ходимо в музеї, дивимося на різні скульптури, дізнаємося все нове.
Трошки незвично, тому що коли ніби я чую на вулиці мотори від мотоциклістів, чомусь мені це нагадує тривогу.
Викликати усмішку у травмованих українців та подякувати Америці за підтримку. Заради цього на молитовний сніданок до Вашингтона прилетіли й українські співаки Олександр Пономарьов і Дзідзьо.
Саме сьогодні я хотів з цієї сцени подякувати Сполученим Штатам Америки, всім американцям за допомогу і заспівати українську пісню. І тільки об'єднавши всі адекватні, розумні, демократичні сили, можна зупинити це справжнє зло. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Молитовний сніданок відбувся в рамках Українського тижня у США, тож сюди прибула також делегація українських депутатів.
Українська молитва сьогодні має дуже конкретний вимір. Це ATACMS, F-16, Javelin, Stingers, Abrams, Patriots.
Представник республіканської більшості в Палаті представників Конгресу на молитовному сніданку запевняє в підтримці України.
My suit.
Моя краватка, мій костюм. Я вдягнений у кольори України. Я вірю у свою місію тут. Я був в Україні кілька разів. Моє прагнення не лише в тому, щоб надати Україні долари, а в тому, щоб швидко доставити боєприпаси, ракети, системи захисту, танки, літаки та чинити тиск на європейські країни, щоб вони захищали свої власні нації, підтримуючи Україну, і робити це сильніше та швидше, тому що ми побачили, що Україна здатна відкинути Росію, маючи військову зброю.
When they have the military weapons to push Russia back.
Представники Конгресу кажуть, моляться за перемогу України, бо вважатимуть її також перемогою для США та всього світу. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Дмитро Мельник, Голос Америки.